Вітаю! Якщо ви ще не прийняли рішення стати незалежним консультантом з краси Mary Kay, то не гайте часу. У вас залишилось 3 дні. Тільки для консультантів-новачків у жовтні компанія приготувала дуже щедру пропозицію. Придбати стартовий набір консультанта за 1000 гривень разом із замовленням від двох базових одиниць і отримати право на 50% знижку. Стартовий набір коштує 1000 гривень. До набору входить знежирений засіб для зняття косметики з очей 1050 гривень. Багато-багато різних пробних варіантів. І ще компанія дарує новачку два подарунка. CC крем, який коштує 770 гривень. І туш ідеальний об'єм, яка коштує 720 гривень. Розмістити замовлення на дві базові одиниці 4700 гривень. Мінус 50%. До проплати 2350. Стартовий набір коштує 1000 гривень. Продукції в ньому на 3000 гривень. Отже, ми набираємо продукції на 7700, а проплачуємо 3500. Компанія Mary Kay надає багато можливостей. Мати можливість купувати продукцію найвищого гатунку по спеціальній ціні і отримувати подарунки від замовлення. Бути красивою, доглянутою і впевненою, бути в колі спільноти однодумців, ділитися з іншими жінками, допомагати доглядати за собою і ставати впевненими також, будувати свій бізнес. І якщо ви ще не маєте свого консультанта, сердечно запрошую вас до нашої команди. А я з задоволенням буду навчати вас і навчатися у вас.